Українська народна казка хитрий кіт та миші. Один чоловік мав лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласущів, навіть не глянувши. Словом, тільки одними мишами смугастики жив. Спочатку полювалося добре, оскільки гризунів розплодилася сила Селенна. Та й сіренькі кота за ворога не вважали, проте з часом маленькі почали боятись і з нірки не показувалися. Виткнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазили. А зачувши котячий дух, мерщій ховалися. Тому мисливцю доводилося хитрувати, іноді вдавав сонного, а іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки не з'являться сіренькі. Та якось Муркотунчик не впіймав жодної миші. Угледів тоді він Біля нори хворостину, що стирчала зі стріхи, та вчепився в неї передніми лапами. Цієї хвилини молода мишка висунула голову і побачила, що кіт висить. Повернувшись додому, розповіла родичам Друзі, я принесла таку новину, що радітимемо і веселитимемося. Що сталося? запитували подруги. Уявляєте, нашого ворога повісили? Тепер гулятимемо скрізь вільно. Гризуни почали витикатися з нори і потихеньку наближатися до кота. А стара миша. Що за життя познайомилася не з однією халепою, наказувала нерозумним: не ходіть далеко, бо надурить вас, знаю такі хитрощі. Може, висить там без мотузки, стережіться. Мишенята не послухалися старої, повилазили на подвір'я і на радощах заспівали, що позбулися лютого ворога. Одна з них, найпруткіша та найвідважніша, близенько підступила до смугастика і почала пищати віршик. Жив Мурко, та був Дурко, кіт Сибірський. Зрід. Зріст богатирський із сирим хутром, з турецьким вусом був він скажений, на крадіжках навіжений, зате, мабуть, і повішений. Радійте миші, радійте, пацюки, і вся наша природа настала тепер свобода. Не встигла ораторка скінчити віршика. Як кіт ожив, миттю кинувся до здобичі й ну ловити. Потім сів біля нірки стерегти сіреньких, аби не встигли сховатися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого ворога ніяк не позбудешся, та й перебралися до іншого місця.